Владиславе, вітаю. Тож, з ким вдалося поспілкуватися і чиїми історіями ти можеш поділитися з нашими глядачами?
Дякую, Ірино. Ти знаєш, ми приїхали сюди після дванадцятої, і насправді людей тут було не так багато. Після офіційних заходів, які тут відбулись, коли е, територію Парку Слави відкрили для е, всіх охочих, людей було спочатку небагато, але вже з о другій годині, після другої години прийшло доволі велика кількість людей, приходили делегації політиків, приходили делегації військових. Ми зустріли тут Володимира Жемчугова, героя України, героя російсько-української війни, який дві тисячі чотирнадцятого року проводив партизанські операції на Луганщині. Він поділився з нами своїми враженнями. Я думаю, що у наступному ефірі ми е, дамо його коментар. Але перед цим ми поговорили з різними людьми. Тут були і ліцеїсти, школярі, які, е, скажімо так, всі разом, там цілим класом прийшли і поклали квіти, сказали, що це була їх традиція, і вони кожного року приходять, покладають е, квіти до меморіалу слави загиблим у Другій світовій війні. Були тут люди і більш старшого віку, у яких діти воювали, у яких, перепрошую, чоловіки або батьки воювали у Другій світовій війні, і для них це дуже важлива частина пам'яті прийти тут, згадати про них і, власне, покласти квіти біля вічного вогнища. Я прошу послухати коментарі цих людей.
Я народився в післявоєнний час. Важко, людям дуже важко жилося, але вони відбудовували державу, будували майбутнє. Я ніколи не думав, що колись може розпочатися якась війна, тим паче від Росії.
Коли задумуємося глибоко про зміст, то, бачите, історія повторюється, історія рухається по спіралі, і важливо задумуватися щодня, щоб воно не повторювалося, щоб ми не повторювали тих помилок.
Для мене восьме і дев'яте травня – це надзвичайно важливі дні, тому що два мої дідусі, е, на жаль, померли на Другій світовій війні. І саме тому ми з ліцеєм, це традиція, приходимо і, власне, вшановуємо славу тим героям, які захищали не тільки Україну, а й весь світ, всю Європу під час Другої світової війни. І вічна слава.
Були люди, які просто обходили окремі меморіальні плити або дивилися на кожну меморіальну плиту, зупинялися біля неї і на кілька секунд фактично думали про щось, можливо, віддавали подумки шану цим військовим, які поховані тут безпосередньо на Алеї Слави у Києві. І, в принципі, ми зараз бачимо, що поступово по одному або невеличкими групками люди приходять, продовжують класти квіти. На місці працюють і журналісти. І, до речі, маю сказати тобі, Ірино, що працює дуже багато західних журналістів. Ми бачили тут журналістів з Іспанії, журналістів з Великої Британії, були журналісти з Польщі та Франції, і їх дуже цікавить ця тема, їх цікавить тема, як зараз Ем, Фактично люди сприймають цю пам'ять, відчувають цю пам'ять, тому що ми розуміємо, що завтра, дев'ятого травня, буде великий парад у Москві, на який приїхали, приїдуть багато, скажімо так, союзників або партнерів Російської Федерації, і які ризики це може за собою нести. І будуть, і я спілкувався з одним колегою з західного СМІ, він сказав, що буде приходити сюди завтра і дивитися, яка кількість людей прийде завтра, саме на дев'яте травня, класти це квіт, класти квіти на меморіал загиблим у Другій світовій війні. Така от зараз тут ситуація. Ірино, прошу тобі слово.
Дякую, Владиславу. Дійсно, у кожної родини є своя історія і, на жаль, ця історія повторюється і зараз. Дякую, Владиславу. Наш журналіст Владислав Христофоров із середмістя Києва в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.